На твою думку, що таке притча?
Давай подивимося, що Google нам про це скаже.
Давай.
Притча – це твір, в основу якого покладено повчально-алегоричний сюжет, побудований на прихованому порівнянні.
Цікаво, чи притчі актуальні на сьогоднішній день?
Звичайно, притчі актуальні завжди. Притчі – це не просто тексти, не просто розповіді. Кожна притча покликана щось дати своєму слухачу, навчити чомусь. В ній закладена певна правда, якийсь мудрий урок, маленький чи великий закон світу, в якому помістив нас Бог.
Притчі – це мистецтво слів потрапляти саме в серце. Це своєрідний учбовий матеріал, який допомагає мудрому, уважному учню здобувати знання. Нехай притчі стануть для нас утіхою, а для людей з розбитим серцем цілющим бальзамом, путівником для тих, хто любить настанови, і кращим другом для поціновувачів мудрого слова. Дорогі глядачі, запрошуємо кожного із вас доєднатись до рубрики «Притчі у живому слові» з Роксоланою Васютин та Валентиною Кохан, які будуть публікуватись в соціальних мережах приватного ліцею «Живе слово». А також просимо кожного із вас підписуватись та слідкувати за нашими оновленнями.
До нових зустрічей!